Співачка Lama, вона ж Наталя Дзеньків, з тих жінок, хто не приховує віку. Сорокаріччя вона збирається зустріти з йогівським спокоєм та молодим бойфрендом. Про історію кохання зірки далі. У передлунні весни найзагадковіша українська співачка Lama влаштувала романтичне шоу для своїх шанувальників. Завітаймо і ми.
Мені так треба, так треба бути там, де зараз ти, чи світ з тобою зникнути від тебе. Так треба, почуття росте і росте, для чого я знайшла тебе, для чого я знайшла тебе.
Яким для вас був День Святого Валентина, що минув? Тому що у вас стосунки романтичні з вашим нареченим, з яким ви заручена, і все ще є місце сюрпризам і сюрпризам романтичним.
А ви знаєте, що я в ньому ціную? Тому що Олександр, він якраз робить, Саша, йому, напевно, не сподобається, <laughs> що я скажу, Олександр. Він мені сюрпризи і дарує кохання кожен день. І це так має бути, тому що я вважаю, що е, людина, котра любить дійсно свого партнера, вона повинна проявляти це кохання щодня, не тільки на День Святого Валентина.
Рік тому ви заручилися з вашим бойфрендом, але вирішили весілля трохи відкласти. Яким буде весілля? Ви собі вигадали?
Якщо чесно, мені дуже подобається, коли це просто двоє людей, десь в якомусь такому місці неземному, щоб воно не асоціювалося, <laughs> напевне, з нашим, ну, якби буденним життям. Це щось має бути дуже романтичне, дуже інтимне, дуже особисте, щоб ніхто не бачив і ніхто не наврочив.
Хотіли святкувати на Західній Україні? Були вже ідеї, власне.
Ні, були ідеї. Ну, звісно, що ми будемо брати шлюб в, в, в одній, напевне, з львівських катедр.
Ваш наречений молодший за вас.
Вік тут взагалі немає ніякої різниці, тому що ми як обоє, як діти, знаєте, і в душі, коли є справжні емоції, справжня любов, коли людина а, одна одну цінує, любить, там немає просто моментів, думок про щось інше в плані, кому скільки років і так далі. Дуже багато є пар, які там чоловіки старші навіть на двадцять, на тридцять і років, а потім виходить так, що жінка просто е, там в шоці, що він там починає творити якісь такі ненормальні діла. Постаршав там і, і біс в ребро, да, от, і все. Тому це дуже залежить все не від віку, а від, від людей суто. Коли от ці всі пазлики отак от сходяться, все, це тоді дуже круто. Коли тобі подобається він ззовні, чи, чи вона, Чи коли тобі душевно все підходить, коли це вс- повністю всі емоції, там навіть в інтимних планах все підходить, тоді абсолютно нікого не хочеться.
Не для кого не секрет, що тривалий час ви жили в громадянському шлюбі зі своїм продюсером.
Краще я не буду зараз про минуле говорити, тому що в мене будуть проблеми в майбутньому, розумієте? Так.
Тобто ви ще й забобонна.
Я не, не то, що забобонна, я просто бережу свої нерви.
Для вас е, схема продюсер-співачка разом не працює.
Ні, ви знаєте, може бути взагалі як завгодно. Якщо є дійсно що сказати людям, там люба схема підходить.
Я, коли дізналася, скільки вам років, була здивована, тому що ви надзвичайно молодо виглядаєте. Цього року у вас ювілей. Чоловіки цей ювілей, як правило, не відзначають, дівчата за бажанням, але зрештою, у чому секрет? Вегетаріанство, йога, східні культури, якими ви захоплюєтеся?
Тут має бути в голові, знаєте, порядок. Тобто має бути гармонія, спокій, любов, е, прекрасні емоції мусять бути. Тобто людина має бути щаслива, перш за все. А йога, вегетаріанство – це вже такі, знаєте, як, як пігулки, як лікування, виводити себе з стану. Але самий основний момент – це, це наша голова, наші думки.